Всім привіт! Сьогодні 9 травня. Давненько не знімали відео. Чого не знімали? Бо не було що знімати. Тиждень у нас погоди нема, у день 12 градусів, вночі по 6 градусів. Дуже холодно, навіть зараз. Трошки-трошки, так якби завтра мало би вийти на погоду, там до 15 градусів, трохи сонце так якби виходить, і бджола так якби щось починає вилітати. Вона вже не літала, виходить, вже 5 днів, чи в неділю, як була файна погода, 5 днів не літала. Ну, ми то працюємо, бо матковідний сезон як почався, тут вихідних не може бути, кожен день робляться прививки. Трошки зараз тяжко робити, бо все-таки холодно, приходиться возитися дуже багато з цими прививками. Ну, що робити? Так, що у відео зараз вам покажемо. На днях відбирали маточки, всі, що обліталися, виходить, ще до похолодання. Вони якраз просіли непогано так. Ми відбирали вчора таку непогану партію. І сьогодні добираємо там ще на завтра треба до пару чоловік треба відправити. Сьогодні ще добираємо і завтра зраненько відправимо. Так що вирішив показати, покажемо, як відберемо дві маточки. 18-ту і там 16-ту. Бо чого ми ще не відобрали, ну, виходить, чого вони не попали, бо вони обліталися, видно, чуть пізніше, бо вони лише починали сіяти, коли ми відбирали. Ми відбираємо як матки? Ми відбираємо матки з обльотників, коли вони просіють одну рамку. 145, ну, одну-дві, ну, коротше, щоб вони, головне, щоб був великий, ну, щоб багато вони просіяли, і щоб яйце вже не було стояче, щоб воно вже було, ну, вже можна сказати, щоб вже лупилася лічинка, можна сказати, як на третій день хоча б, щоб було. Забирається. Сьогодні, допустимо, забираємо матку плодну. Завтра приходимо зранку і роздаємо маточники. Маточники, або буває таке, що можемо кидати матки, якщо вони лише вийшли з маточника, там такі ще з пушком, то кидаємо матки молоді, вони теж приймаються. Ну, там, може, якусь пару штук не приймуть, але якщо ми так було, ми тепер розкинули були 40 маток таких, то з 40 десь, може, не прийняли, ну, штук зо 5-6 ми передивилися, та не, такі не прийняли, бо, видно, вже були, але секції були такі набиті бджолою. Так, що, зразу, я думаю, покажемо це, відео довго не будемо затягати, бо нема про що знімати, в принципі. Ходили ще там, дозаселяли ще трохи обльотники. У дощову погоду добре робити це засипати обльотники на бджолу. І, ну, на бджолу і на матку, виходить. Кидаємо добру таку жменю бджоли і матку. І дощова погода, бджола не літає, вона все з маткою сутку, дві сидить, потім починає відстроювати язичок, все, воно вже там все лишає, зараз вийде на погоду, не облітається і вони вже нікуди не дінуться. А коли жарка погода, то де засипати на бджолу трошки тяжче, бо треба її тримати у цих облітниках по дві, одну-дві сутки, а якщо сильна жара, криша нагрівається, то вони можуть підпарюватися, так що Треба, щоб були облітники продумані, ну, сітка дно, щоб було там, бо п'ятачок, щоб був на нас часто, щоб було. Ну, ми тут у свій час, коли робили ці обльотники, ми тут сітку дно не робили. Тут вентиляція йде лише через льоток. Так, все. Беремо масочку зараз. Зараз покажемо. Так, 18. Ось такі. Це ці облітники зроблені були на 3 рамочки 145-х. Є на 2 зроблені. Ці на 3 трошки ліпше, ну, мені ліпше подобалося з ними робити, бо у них. О, маточка. Файна маточка, ну, видно, вона тут все просіла, такий п'ятачок. Вона би просіла, може би більше, якщо більше було бджоли, але цей бджоли на даний час їм стає, ну, їм стане. Так само з цієї сторони можете поки що, ну, яйця там видно не буде. Ось так, мед є. Одна ставимо зразу, ну, стараємося. Потім, якщо секція сильніша, бо є трохи більше, трохи слабше, залежить на яку рамку. Це заселялося на рамку ну, печатного розплоду. Тут був розплод, він же там де виходить. Якщо є більше, то ми потім сюди кидаємо вощину, коли матку приймають, навіть молоду. Вони її, якщо трошки буде взяток, вони її відстроять взагалі без проблем. Так, маркер де, так? А, ні, в мене є. Так, маркер такий. Там багато хто питався, як маточку. Ну, якщо комусь буде цікаво, маточка, вона не є така, ну, така хрупка, ну, щоб її так боялися брати в руки. Вона доста, ну, тверда матка, її так просто не роздавиш ніколи. Хто давив маток неплодних, той знає, що якщо тільце роздавити, треба, ну, треба добре потиснути. Ось. Просто головне не давити її на брюшко, її не давити, просто от брати от за тільце береш, отак. Є носики має грубші, є тонші. Якщо хтось хоче починати мітити маток маркером, то ліпше брати не такий маркер великий, а брати менший, щоб був носик тонший. Тоншим легше мітити, бо таким грубим можна часом і зальяти трошки краскою на голову. Якщо краска попаде між головою і тільцем матки, то таку матку, скоріше всього, бджоли поміняють. Так, кліточка теж у мене є. Ну, хто бере у нас маток, знає, у нас такі кліточка.
Тож тепер, коли погода сира, трошки є мінус. То, що краска, ну, коли сиро, вона не висихає. Ну, видно, маточка. Краска не висихає, і за що цього матка виходить, ну, може порозмаскувати краску по клеточці, видно. І ти, ну, і тримай скільки хочеш, ну, влажність велика, клеточка не висихає. І закидаємо так само бджолі. Ну, якщо б ми набирали це потоком, то це не так набирається. Клеточка просто прикладається до рамки і бджола лишається в клеточці. Це би по одній бджолі бджола вийшла. Ніхто би не закидав по одній бджолі. Я вже покажу, як ми це. Скільки бджолів кидаємо? Якщо літом відправляємо, то кидаємо 6-7, може і 5 бути. Якщо відправляємо зараз, коли холодно, то можемо кинути і 10, і 11. Якщо посилка велика, то можна кидати 6. Ну, тут є 3, 7 штучок. Це остане. Кинув ще восьму. Кинув ще восьму. Туди, щоб було трохи тепліше, бо це вроді буде йти. Посилка не буде велика, там 5 штучок вроді. Ось так. Матка не хоче обертатися. Ну, видно, файна маточка. Дуже файно. Так, закидаємо пішов. Підсуваємо цю рамочку. Так само і виходить секція. Якщо секція забита бджолою, то там буде матка, може навіть бути навіть ще більша, ніж ця, за що того, що вона більше просіла. Коли матка просіває на цілу 145 рамку, може навіть на дві, то вони її розгодовують до максимального. Вона туди така крупна. Так, йдемо, ще цей один. Матки зразу шукаємо, де шукаємо? Шукаємо їх зразу на перші рамки від заставної, бо тут тепліше місце і. Так, закрила у долоню. Так само засів вже є. Так, видно так. Зразу перехвачуємо. Ну, хто на яку руку ліпше міти, мені легше так.
Ось так помітили. Пару секунд її можна потримати в руці, для того, щоб вона май краска чуть підстигла, але вона все одно зараз дуже стигнути не буде, бо, ну, треба, щоб було сухо, зараз сиро дуже і. Ось так. Маточку закинули. Вона ще, ну, як вона би ще посиділа пару днів, вона би була навіть ще більша. Матка розсівається. Ну, на даному облітнику тут менш, ну, бджоли не так багато, тут виходить півтора рамочки 145 на даний час, вона вже більше тут не буде. Вона більше тут не буде, бо немає бджоли, щоб вона багато розсіла, щоб підтримувати тепло. Так, 6. 8. Так, складу їх. Так, пішли, Діма, да, там, де я знімав, бо тут коло цієї криші неудобно буде. Так, такі маточки. Дуже файні. Видно, трошки краска там порозливалася. Так, ну, зараз ми ще, нам треба ще добрати, нам треба вроді 10 штучок, зараз ми ще там теж є пару, там. Зараз доберемо усіх маток. Так само зараз там неплодних маток теж треба там відправити, зараз теж повідбираємо. Відправляти будемо. Ось так. Погода, ну, трошки погода для маток не підходить, бо матка на обліт йде, щоб треба, щоб було 20 градусів плюс, щоб не було вітру, ну, щоб такі ідеальні условия були. А так хоча б, щоб було 18 градусів, щоб вони пішли обліталися. Ну, буде, я думаю, що трошки там, ну, хто матки заказує, я думаю, що чуть-чуть усе здвинеться, бо зараз, виходить, завтра вже 10-го. Завтра, може, якщо буде у нас погода, то матки трохи, ну, якийсь буде обліт, а там ще вийде вже десь буде плюс-мінус на 15 число. Я думаю, що це все перетягнеться у ліпшому випадку.
А так, ну, погоди нема, ну, нічого не зробиш. По-іному ніч зробиш, ну, нічого. Зараз в сім'ях матки, виходить, якраз мали йти на обліт. З понеділка вже ми маточники роздали матки, сім'ї повиходили матки. І так само на неділю, виходить, вони перенесуться, аж облітаються вже, коли буде погода. Кому відео сподобалося, можете поставити лайк, підписатися на канал. Всім пока.